Газета «ШАНС», журналістські розслідування. Скажіть, будь ласка, що вас примусило звернутися до засобів масової інформації, розказати свою історію про те, що твориться сьогодні безпреділ, бандитізм у Вінницькій області, Гайсинському Т Ц К, Бершадському Т Ц К, де бандити в формі Збройних сил України позорять форму, значить, цей, перевищують свої повноваження, людей б'ють як непотріб. Розкажіть, будь ласка, все, що є.
Я жителька села М'якоходу Джулинської громади. Мій син Гайс...
Гайсинського району Вінницької області.
Гайсинського району Вінницької області. Е, Мій син проживає в місті Одесі, працює е, машиніст електровоза і тепловоза. Йому на тридцяте нуль сьоме було дана е, повістка явитися в воєнкомат. Ну, він на той час був е, в командіровці, перевозив е, вантажі, е, пов'язані з державним забезпеченням, про що підтвердило його керівництво. Він явився м, вчора,
Число назвіть, будь ласка.
число чотирнадцяте нуль восьме двадцять п'ятого року. Він приїв, приїхав, бо так як його, він не явився по тому числі, що треба, його подали в розшук. І коли в розшук подали, бронь що, автоматично закрилася.
Автоматично закрилося.
Він, ми приїхали в Бершадське Т...
Я пробачаюсь, але перед цим, як подавати в розшук, працівники Т Ц К чітко бачили, що в нього є бронь від, е, значить, призову в Збройні Сили України.
Ну да, бачили, бо в них же ж воно все в комп'ютері вис- навмисне, да.
Це, це було зроблено навмисно в той час, коли кремезні чоловіки в Бершаді, в лікарні, на водоканалі, на базарі, і де там ще ви казали?
С- пр- Працюють, щоб гроші беруть з них. Чи не так?
Відкупляється, коротше, від Т Ц К.
Відкупляються, да. Е, Коли я поїхала до них сама, щоб розшук ще був в Одесі, вони мені сказали, хай приїде син, ми знімемо в нього розшук і в нього автоматично відновиться бронь. От мій ва- син приїхав, ми дійшли в Т Ц К, вони подивилися, відправили нас у Гайсин, не знаю чого. Там він, його забрали, м, сказали, що ніхто не буде з нього знімати е, ніякого розшуку, і він як ухилянт іде служити. На що мій син почав їм доказувати, що, він, що вони не праві, вони його кинули на землю і почали,
Ні-ні, перед цим, як син доказував, ще був дзвінок від керівництва. Керівник підприємства, де він працює на залізниці, підтвердив, що він, що він...
да, від начальника депо, що в нього є бронь, зніміть розшук, і бронь зараз зразу автоматично відновиться. На що вони сказали, що це не, це не їхня робота знімати цей розшук. Вони цим займатися не будуть. Коли мій син
А що відбулось, коли син показав папери медичні, де чітко прописано те, що він за станом здоров'я ще не може бути призваний в Збройні Сили України? Що зробили ТЦКшники?
е, це, м, кинули на землю, почали бити ногами, походили по цих всіх його документах, м, перервали, да, я документи трохи підняла, а ті всі перервали, всі в пилюці, не знаю навіть, де ті документи ділися.
Перервали, потолочили. Тобто ТЦКшники в Гайсині навмисно знищили документи, які підтверджували його фактичний стан здоров'я.
Його і здоров'я і його бронь, там всі були в нього документи. І на бронь, що він бронірований, і всі документи в нього були, що йому треба, всі були документи, ну вже їх нема. Вже вони їх чи порвали, чи де, я не знаю, мене лише лишили.
Тобто навмисно знищили тільки для того, щоб не піти самим воювати, захищати Україну, а ці бандити отакими методами сьогодні забирають людей, значить, відправляють на фронт служити замість них.
Да, замість них я їм так і казала, що йдіть воюйте, що ви всіх забираєте, а вони сказали, що не розказуйте, це не ваше діло, що ми тут робимо.
Ну, діло в тім, те, що в Гайсині бандити в Т Ц К, я на власній шкурі це знаю. Бо їхав автомобілем, мене на блокпосту на виїзді з Гайсина зупинили дебіли у формі ТЦКшників, військових точніше, почали мені доказувати, що в шістдесят сім років я, як інвалід другої групи, маю при собі мати військово-облікові документи. Я їм почав доказувати, що ви дебіли, вчіть закони. Натомість я з поліцейським почав там доказувати, що вони не праві. В той час ТЦКшники мені спустили колеса в автомобілі. Це ще добре, що вони їх не порізали, просто приспустили, покрали шапочки. Про що я звертався в Міністерство оборони України. До речі, від воєн, значить, військового комісара Вінниці Стоколоса отримав лист, що в мене не має бути таких документів, як військово-облікові документи. Це ще раз підтверджує те, що в Т Ц К сьогодні дебіли, кончені ідіоти, психічно хворі люди, які займаються тероризмом на території України і б'ють людей. Це також я сам бачив на свої власні очі, як вони Людей з машин витягували біля автовокзала, кидали в машину, їхні автомобілі, на яких вони їхали, стояли відкриті. Бери, що хочеш, не хочу, бо машина відкрита, водійові не давали навіть зробити, здійснити, ну, дзвінок, повідомити керівництво, де він знаходиться. Тобто бандитизм у Вінницькій області, значить, з працівниками Т Ц К це, це просто-напросто порядки вещей. І ніхто на це не реагує, ніхто не хоче звертати увагу. Тому що любою ціною колишній прем'єр-міністр Шмигаль, це людина неадекватна, я думаю, взагалі юри, юридично безграмотна, а може ще й психічно хвора, сьогодні вже є міністром оборони, який оце дає такі накази дебільні, всіх хватати, не дивлячись на те, хворі, не хворі, інвалід, не інвалід, і кидати їх просто в м'ясорубку. То може пора вже цього Шмигаля взяти за задницю всю його цю банду і відправити на передову служити, захищати Україну. Це все-таки люди вже державні. І поки не будуть чиновники сьогодні, Кабінет міністрів, Верховна банда не піде сьогодні захищати Україну, то народ отак буде поводитися. Але безпреділ ТЦКшників потрібно вже кінчати, тому що це не ТЦКшники, це просто бандити в формі Збройних сил України, які позорять просто хлопців на передовій. Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові сина.
Медвідь Вадим Володимирович.
Рік народження його.
Рік народження двадцять третє дванадцяте дев'яносто першого року.
Сьогодні де він знаходиться, по ваших даних?
На Миколаївський напрямок, а де не, точно не, не скажу вам. Ну,
Тобто вам ви в Т Ц К в Гайсині відмовились назвати місце його розташування.
да.
Зв'язок з ним вже є?
Зрану був, зараз ще поки не знаю.
Дзвонив він з чужого телефона, так?
Да.
А де його телефон? ТЦКшники побили?
Вчора побили його телефон.
Перетолочили ногами, документи порвали, які підтверджували його медичні висновки.
Перетолочили його ногами до... Да.
Оце так сьогодні в нас працюють, значить, у Вінницькій області, в Гайсинському районі Т Ц К. Це просто-напросто вже рве, рве все, тому що це вже не перший випадок по Україні, де бандити, які себе називають ТЦКшниками, замість того, щоб іти захищати народ України, роблять безпреділ, самі не йдуть воювати, там такі борови, бугаї в тому Т Ц К. Люди, які за станом здоров'я, кажуть, не можуть самі йти воювати, але бити людей і ногами, значить, і так далі. Куди били сина?
Кинули на землю, кругом товкли ногами. Він упав на землю, і вони його нами. Я навіть, бо я бо четверо.
Скільки чоловік били? Четверо чоловік бугаїв кремезних били,
Да, і я там між, да, і я вже була там між ними. Всі билися вкупі.
і вам теж попало.
Ну, мені не дуже попало, їм одному трохи, бо той менший був, а три на ньому таких здоровецьких були, що я їх не могла відтягнути вже.
Тобто борови настоящі бугаї були.
Да, одного худого то я відтягнула, а тих три я вже не могла подужати.
Оце такі сьогодні кремезні чоловіки б'ють простих громадян України замість того, щоб піти, показати свою силу там, на передовій, москалів бити.
Да, ще якийсь був малий, то ще то, то ще то одного відтягнула, а тих три вже я не могла відтягнути.
Просто дивує сьогодні позиція держави Україна, керівництва, президента. Президент вже давним-давно знає про те, що сьогодні твориться беззаконня в Т Ц К, на жаль, не реагує. То може вже пора адміністрацію президента також відправити на фронт, хай покажуть приклад простому народові, як потрібно воювати. А ТЦКшники хай покажуть, як треба бити москалів. Це ж буде краще, ніж бити простих громадян, хворих, немічних, та ще й в придачу до того рвати документи, які підтверджують стан здоров'я людини.
І я ще хочу вам сказати, що в Бершадському Т Ц К працює, як мені сказали, її фамілія Кукурудза Леся, Олеся, вона там працює. І це, що вона мала зняти цю бронь, розшук, що вона мала нам зняти, це вона нас відправила на Гайсин. Все зробила вона спеціально. Вона юрист, вона там в них сидить в Т Ц К. І
Ну, напевно, цей юрист не знає, скільки ухилянтів фактично в Бершаді, а по вечорах вони в кабаках сидять, співають, танцюють, горілочку попивають, а Т Ц К в Бершаді жує соплі і ловить простих людей, немічних, хворих, і навмисно створює проблеми людям, тих, що мають бронь. Але заходячи в резерв чи в якусь другу програму, вони ж бачать, що бронь є. Навіщо туди було ліпити розшук? А може потрібно було спочатку встановити?
перезвонити, чи, чи може де...
Ні, так потрібно було встановити, чому людина не явилася вчасно. В нього підтвердження є, керівництво підтвердило, що він був в рейсі. Як же він міг посеред дороги залишити тепловоз чи електровоз, покинути роботу, поїхати в Бершадь, в Т Ц К, бо, видите ли, хотілочка така захотіла, хотілося бути. Людина на роботі, вона сьогодні працює на державу Україна, сплачує податки.
Ну,
А ці бугаї, які сидять сьогодні в Бершаді і в Гайсині, в Т Ц К, навмисно це все створюють такі проблеми для простого люду. А ті, хто може відкупитися, це вже давно говорять про це, той, хто має гроші, той сьогодні в Бершаді не служить. Вони сьогодні на роботі, п'ють, гуляють, іменини справляють, ухилянти справжні сьогодні по Бершаді гуляють. Ось так ми сьогодні живемо і працюємо. Ось так ми сьогодні захищаємо Україну, захищає простий люд, а ті, що мають гроші, сьогодні ви ж самі бачите, що робиться. Гроші рішають в Україні все.
да.
Що ви на завершення хочете сказати?
Що я хочу сказати? Звертаюся до президента України, що припинив це свавілля і що робить це Т Ц К. А якщо вони не припинять, то люди будуть гуртуватися і будемо припиняти самі.
Ну, до речі, люди вже по деяких областях.
Так мені вчора люди сказали, які живуть біля Т Ц К Гайсина, там як по сусідству, і вони щодня відбивають хлопців. Ну, збираються люди по п'ять, по шість чоловік, коли вони можуть. А я вчора була сама, я не могла свого сина відбити. Бо якби був там дядько один казав, треба було кричати, щоб були люди позбігалися, що вони робили.
На той момент не було, ніхто не йшов. А...
Били вони на території Т Ц К за забором великим.
Да, да, да.
Тому там, дивіться, там охорона з автоматами стоїть, вони б вас би на територію не пропустили. А щоб ви були, зайшли на територію, люди прості, це був би напад на військову частину. Вони ж сьогодні такі закони дебільні поприймали, Верховна ця банда, що це напад на військових, не на бандитів, а на військових. Бо сьогодні в нас бандити, значить,
То цей дядько казав, що я розказав все, що він бачить, що робиться за забором Т Ц К в Гайсині. Я кажу, все бачу. Він каже, я все можу підтвердити, бо ми тут сусіди.
ну я думаю, після того, як уже поміняється влада, напевно, вже до Т Ц К дуже буде багато питань, до керівництва Т Ц К, а особливо до цих бандитів, які сьогодні під виглядом Т Ц К створюють безпреділи на території України.
Я ще звертаюся до цієї Лесі, що в Бершаді в тому Т Ц К сидить, вона не виконує свою роботу. Якщо вона не тямить робити роботу, хай знімуть її з роботи, поставлять другого юриста. Вона по закону не зробила те, що їй положено вчора було зробити.
Ні, так підтвердження було, що він був на роботі. Це підтвердження. Це причина, чому людина не змогла явитися. Тим більше, що я ж кажу, він не міг покинути тепловоз чи електровоз, де він був, і він ж не розказує, де він був, що перевозив, тому що це сьогодні закрита інформація.
Ну, так як залізна дорога перевозять, все, що їм скажуть, те й перевозять для держави.
Ну так він же ж працює на державу України, а не на бізнесмена якогось.
Ну, ну да, він працює, державне підприємство.
Це ж державне підприємство. Добре, значить, вас, е, наскільки я чув, ви куди вже зверталися?
Ну, сьогодні я зверталася в Бершадську поліцію, написала заяву по лінії сто два, да.
По лінії сто два. Далі які ваші дії, куди будете звертатися?
Ну, зараз зафіксую, що прийде ще з Бершади до мене додому міліція, ще розкажуть, що вони там зафіксували і що вони далі я маю робити, і ще далі буду звертатися до... Куди мені ще звертатися?
А ви не пробували звертатися в Міністерство оборони України, Кабінет, гаряча лінія Кабінету міністрів по правах людини до Лубінця звертатися, розказати все, що сьогодні твориться в Вінницькій області, Гайсинському районі, цими бандитами, які себе називають ТЦКшниками.
Ні.
Це бандформування, яке сьогодні незаконно діє на території України.
Да. Буду звертатися.
Тому що жодного документа нема, що це щось таке. Це, це, скажімо так, дітище Шригаля, цього неадекватної людини, яка працювала в Кабінеті міністрів. Значить, це він ці всі дебільні поприймав накази, які сьогодні люди виконують, знаючи про те, що вони порушують Конституцію України, порушують пункт дев'ятнадцятий Конституції, вони мають діяти в межу закону, Конституції та своїх повноважень. Але, на жаль, ТЦКшники – це окрема республіка, це бандити, які на території України не ігнорують, скажімо так, Конституцію, вони її взагалі не знають і не знають, що це воно таке. Дякую вам.
І вам дякую велике.